Як добре, що ти в мене є, сонце, твій погляд, мов промінь моє віконце.
Відео про охтирських артистів відзняли учасники громадської організації «Центр розвитку вуличних культур». Почали з артиста-земляка Антона Велбоя. Усього в сезоні проєкту шість серій, кожна присвячена окремому музиканту чи гурту, розповідає Павло Ігнатченко, координатор громадської організації.
Ми досить сильно були натхненні проєктом Tiny Desk від американського радіо ен пі ар. І я думаю, що це дуже сильно вплинуло. Ми зібрали, тут у нас не було ніякої там ні партнерської, ні донорської підтримки. В першому сезоні ми зібрались силами, зібрались обладнанням, яке у нас було, і вирішили просто зробити. Бачу мету, не бачу перепон.
Підготовка до зйомок зайняла понад чотири місяці, розповідає Павло. У команді працювали п'ять людей.
Просто там, фактично нам приходилось на пальцях пояснювати, показувати якісь приклади, референси, як ми це бачимо, як ми хочемо, щоб це виглядало. Але всі артисти молодці, всі, всі дуже так легко і соглашались. Я думаю, що вони довольні результатом того, що вийшло.
Євгеній Русанов, соліст гурту «Недарма», розповідає, для нього була цікава участь у проєкті.
У нас ну, більше десяти пісень, це однозначно, але вони ще в розробці і, як би сказати, на кожну пісню без фінансування. Ми це все робимо без фінансування своїми силами, то тому дуже багато часу на це все йде. З приводу напрямку, чесно сказати, от пробуємо різні стилі. Тобто, можливо, це і поп, можливо, це і поп-рок, щось з цього, можливо, це і трішки блюзу, можливо, і, як би сказати, там, ну, з кантрі ще нічого не було, але <laughs> я думаю, це, це все ще можливо, це все в процесі.
Відеограф проєкту Ярослав Бибик. Його завданням було відзняти і змонтувати відео.
Ми відібрали шість артистів. Зйомки фактично у нас відбувалися, ще раз наголошу, тут у нас все крутиться біля цього простору, це наше місце сили. Всі а, жанри, які записувались, відкривалися по-новому, тому що вони були в живому записі. І, ну, наголошу ще раз, під, під час запису ти отримуєш дуже багато емоцій, дуже позитивних емоцій, і Хочеться цей experience повторити ще раз. І хочеться, щоб ця платформа розвивалася надалі, і самі сезони були не один, не два і не три.
Олександр Гузій долучився до проєкту в якості монтажера. Хлопець розповідає, багато часу проводить на молодіжному просторі під назвою «Критка».
Це реально, типу, нереально, тому що е, такі люди мають.
Там і відбувались зйомки артистів.
Це банально ноутбук та програми, типу, для монтажу та спілкування, типу, месенджерів. Ресурсів вистачає сполна, тому що, типу, для цього не, не треба багато ресурсу як техніки. Тут треба ресурс більше надивленості, мабуть, щоб давати класні якісь ідеї.
Свої відео організатори викладають в Instagram на сторінці проєкту Vibe Street Culture. Павло Ігнатченко додає, глядачі в наступних сезонах побачать і почують артистів різних напрямків не тільки з Охтирки і навколишніх сіл, а й з Сум, Тростянця, інших міст та сіл області.
Проєкт важливий не тільки для Охтирки, а й для взагалі України, тому що треба, щоб такі проєкти були в кожному місті, щоб всі розуміли, що культура не тільки в Києві, Львові та Харкові, а й в маленьких містах. Те, що культура з таких маленьких міст і взагалі з'являється.
Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.